Всім привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять, тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Так, так, так. Добре. Тож, добре, ще натисніть, звісно, на дзвіночок, напишіть коментарі, поставте вподобайку. Чому я так спішу? Бо я зараз на війні. Так, мене забрали на війну. Так, зараз поїхали. Ось. Так, нас перекинули на цю позицію, нам її сказали, треба обороняти, бо якщо е, ми її пустимо, то ворог може просунутися далі, тому нас, ось як ви бачите, дивіться, я зараз вам дещо покажу. Ось так іде наш окоп, то, як би зараз я вам покажу нашу частину, покажу вам ворожу частину, поки що обстріли начебто стихли, дивіться, то наша є частина, а ось це то частина ворогів. Ми їх начебто трішки відганяли, але десь там, кажуть, вони закріпили сильні позиції, тому нас поставили тут, нашу, так би сказати, у нас було сто людей, так би в одній бригаді, але нас розкидали кожного по різних місцях, нібито на патрульних, а деякі з тих, яких якби закинули сюди зі мною, пішли на розвідку. Так, зараз вони десь там, хтось по запаси поїхав, тому, як ви бачите, ну ось це в нас є для захисту, але магазинів всього лиш п'ять, тому, ну дивіться, ми тут багато не протримаємося, е, тому давайте зараз я покажу, що ми тут не спимо і трішки постріляю, давайте. Давайте, давайте, ось туди, ось туди, ось туди пішов, пішов, пішов. Давай, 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 давай. Ось так, ось так, все. Я думаю, ми їх трішки налякали. Тепер нам швидесенько потрібно ховатися. Ой-ой, зараз може бути приліт. Швидко, тихо, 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 тихо. Сідай. Ой. О, що це щойно було таке? О, так, ой, оце то нас сильно лупанули. О, ай-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, так, нам потрібно більш-менш зараз тут орієнтуватися. У мене такий ножичок. Ось. Добре. Тихенько, я вам кажу, нам потрібно зараз, як на мене, тут замаскуватися. Зараз я розставлю цю штучку для нашого ж маскування. Я хочу замаскувати нас тут усіх, якби. Бо коли хлопці повернуться, то краще потрібно, як на мене, бути вже готовими до того, що нас тут на корм рибам хочуть пустити. Так. Ну як на корм рибам? Нас хочуть тут усіх розстріляти до одного. Так. Ой, як ви вже бачите.
Корова, давай відійди, немає тут часу. Нам тут потрібно розставляти захист, оборону. Тому зараз я, як ви бачите, цим і займаюся. Нам потрібно зробити нашу позицію, ну я не знаю, мега такою великою і страшною. Дивіться, можливо, у нас тут і не стільки зброї і сили, як оце все повинно відлякати ворогів. Зараз я тут понароставляю шипів. Поки що я тут один. Ай, не можна цього казати, щоб розвідка ворога не почула. Е- Треба робити так, ніби нас багато. Тому давайте я зараз краще повдаю, ніби тут ще є хлопці, бо зараз вони трішки, е, їм потрібно, вони пішли всі по місіях, дехто по патрони е, відійшов назад. А я вам скажу, ну як відійшов, від'їхали, а патрони від нас це за тисячу кілометрів звідси нам їх можуть видати, тому ось то таке саме близьке місце, де ми їх можемо отримати. Тому давайте зараз якось так. Е, чуєш ти, давай там готуй нашого танка. Так, готуй танка, щоб зараз стояв на поготові. Добре. А де ще тих тридцять людей? А, кажеш, тридцять людей зараз перезаряджають зброю. Чудово, чудово. Готуємося, готуємося до можливих обстрілів. Тільки но по нам полетить хоча б одна куля, ми по їх зараз їх стільки випустимо. Як ви бачите, я міни не ставлю. Нас не сильно озброїли наші начальники Minecraft. Вони нам сказали, що ми і так переможемо інших воїнів з Майну. Тому ми не знаємо. Як на мене, це дурість. Нас просто так взяли і випхали сюди. Давайте зараз ми дещо зробимо. Так от. Я зараз, дивіться, у нас є такі от. Е... Ну, коротше, ви знаєте селянинів, так? З Майну, то зараз у ворожому війську дехто так із селянинів, так? Вони пішли до ворога. Ви спитаєте, чому вони пішли? А так, бо вони вважали, що їх ніхто не цінує, і вони пішли до ворога. Тому зараз ми, гравці, повинні оборонятися і намагатися якось зробити якийсь супротив. Дивіться, тут річка, це дуже чудово. Що їм не так легко на нас наступити, бо тут річка, тому, ну... Е, але, звісно, так, річка, танк, оце з легкістю переїде. Тому, як на мене, нам тут потрібно, потрібен мега-суперсильний захист. Добре, бо я не хочу. Так, давайте я до вас повернуся, коли вже розставлю цей захист. Добре, там уже коли будемо всі сидіти і пити чай, так би сказати.
Так, чудово. Як ви можете бачити, ось. Дивіться, який у нас тут захист. Ось це усе захищено. Е, так, чудово. Нам видали патрони. Пояснили, чому їх тоді не давали, бо їх тоді просто не було. Ну, у нас їх критично не вистачає. Ну, в принципі ж, е, ще яка в нас була оборона? Це, ну, Minecraft же ж не готувався до таких прямо війн. Ну, в когось був, звісно, так, пістолет в когось був, але ж, ну, це не геть прямо щось там. Тому у нас не було стільки зброї, але не хвилюйтесь, її почали виробляти, почали крафтити, тому е, ми можемо зараз давати опір ворогу. Ну, цей ворог, ну, селяни, селяни недосвідчені, вони, як ви бачите, трішки. І це не всі селянини. Нам казали число їхнього війська всього п'ятдесят тисяч, так. А зараз там десь стоїть тридцять тисяч, так. Тут десь там всього ще двадцять тисяч. А зараз десь там стоїть тридцять тисяч. То ви розумієте, тридцять тисяч на одного. Так. Тому якщо вони в реальності зараз захочуть піти, то, вибачайте, нас знесуть. Нас вже знесуть, просто я не знаю. Хоча, тому більше всього, що нас знесуть. Ось так, я не впевнений, чи ми тут зможемо вистояти, витримати ці напади, але буду так надіятися. Ось, ну, танка вони вже не пошлють, бо танк сюди просто не проїде. Е, тому, якщо й підуть війська, то то буде йти піхота. Але я дуже одного боюся стикатися з цією піхотою. Я максимально хочу зробити, щоб вони сюди не прийшли. Але, на жаль, боюсь, що, це, що цього нам не уникнути. Так, краще я зроблю ось так. Ви спитаєте, що ти робиш? Я ставлю міни на наші позиції. Чому? Щоб якщо раптом доведеться тікати, це усе діло бабахнуло так. Я, звісно, розумію, що нам не потрібно готуватися до... Нам потрібно готуватися до того, щоб перемогти тих селянинів, але це так, про всяк випадок. Бо якщо зараз вони вирішать тих тридцять тисяч піти, або хоча б там, я не знаю, п'ятсот людей піде, то я їх не витримаю. Ай, тому доведеться бабахнути це все діло. Так. Чудово. Ну, значить, готуємося. Вони вже йдуть. Я чую ці звуки, так. Так, усе, ворог уже тут. Ворожі війська, ось як ви бачите, ідуть прямо на нас, ідіть геть. І ти йди геть. Ой-ой-ой, це лише міні-частинка їхніх військ. Ви знаєте, скільки це тридцять тисяч? Скільки це тридцять тисяч? А це якась лише частинка, я вже, як ви бачите, критично відступаю. Ну, я не планую геть прямо кудись там тікати. Ай, відійди ти нарешті від мене. На мене уже серйозно та критично напали. Напали на мене серйозно та критично. Не люблю цих ворогів взагалі. Ух ти ж.
Так, мені потрібно якось зараз перекусити там. Іти більш-менш в наступ. Давайте, ми перекусили і йдемо, йдемо, пішли, пішли. Давай, давай, пішов, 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 пішов. В спину йому. Yes, мінус двох. Але це лише дуже їхня маленька частинка з тридцяти тисяч. Це, так би сказати, я думаю, лише розвідка, так. Це лише розвідка цього мега війська. Ви спитаєте, вони ж начебто не схожі на селянинів, так? Ну, я вам скажу, можливо, це й селяни армію собі купили, бо вони самі не вміють воювати, тому вони могли собі повністю придбати армію. Так, вони собі, думаю, могли придбати армію за гроші. Так, я думаю, в селянинів наших були гроші, о, тому вони хочуть показати, що тут є їхні права, але я боюся, що самих селянинів зараз захоплять. Так, звідки по мені стріляють? Ви бачите, яка в них розвідка чудова. Вони із засідки, вони десь позасідали. Ще я не знаю, де вони навіть. Ой-ой-ой. Ви бачите, звідки по мені стріляють? Я не знаю, де. Звідки? Я не можу розібрати. А, ось де ти. Зрадник ворожий. Тепер трьох уже їх немає. Ну, можливо, їх знищити і легко, але дивіться, як вони маскуються. Ось що саме страшне для мене. Ох ти ж, давай, тут така трава, вони ще в таких костюмчиках. Ой-ой, давай, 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 підходь, підходь, підходь. Я їх часто втрачаю з поля зору. Давайте, давайте, нам потрібно підходить. Трішки підходить. Е- але я думаю, вони тепер, навіть якщо вони, навіть якщо я їх здолаю, вони ж вже, як на мене, зрозуміли, що я тут один. Артилерія не проїде, але військами, піхотою мене візьмуть. Мене візьмуть, це все розмінують, приберуть. Мене візьмуть військами, піхотою. Я би не сказав, що у них сама найкраща якась там... О, а це що таке в нас? Ой-ой-ой, зброя, я би так не сказав, що вони найкраще озброєні. Ой-ой-ой-ой, давайте, ні-ні, я не хочу. Я не хочу. Не треба. Не треба це робити. Давайте без цього обійдемося. Живи там собі мирно, хоча як ти ж будеш жити мирно? Потрібно зараз відступати. А ви поставте вподобайки, натисніть на дзвіночок, напишіть в коментарях, про що ви хочете, щоб я знімав. Про війну у Minecraft, про терориста, чи про... чи про те, що я про щось там розповідаю. Не знаю, пишіть у коментарях. А я поки що, мені потрібно підживитися. Я розумію, використовувати зброю для такого трішки. Як не варіант. О, в мене є їхня броня. Я потім зможу прикинутися, ніби це вони. О, ні, ще напишіть, можливо, мені знімати про зомбі-апокаліпсис. Так, можливо, для цього мені знадобиться чимала підготовка, але я спробую, якщо ви захочете і будете дивитись зомбі-апокаліпсис, то я для вас спробую зняти зомбі-апокаліпсис.
Так, не який там небудь, а постараюсь якісний зомбі-апокаліпсис. Е, навіть зомбі-мутантами і так далі. Ого, тут є їхня зброя. Дивіться, так їх потрошку можна виганяти. Так, чекайте, ну. Де там зараз наш? Начебто десь там був бандит. Я боюся. Тут ходить, знаєте чому? Тому що вони як привиди. Ніде немає, немає, ти собі йдеш. Йдеш, а тебе уже як з якогось боку луплять. А звідки по мені вони стріляють? Звідки? О, я навіть не знаю, де вони зараз сидять. Я так ненавиджу через те їхнє військо, через те ми й несемо втрати. Бо вони, можна сказати, невидимі. Вони привиди. Ми не знаємо, звідки на нас можуть піти. Отако вискочить якась бригада, розгромить нас і все. Нікого з нас уже немає. Це так нашу попередню бригаду. Там були війська, стояли, воювали, але їх взяли всіх, вистрибнула така група із лісу. Вони просто не могли побачити, де хто. А вони десь вилазять звідкись і починають стріляти з усіх боків. Наші ще не можуть зрозуміти, де хто, а вони вже тут і вже стріляють. Ага, тут уще, тут усе у нас ще таке заміновано більш-менш. Начебто все. Начебто. Коли вже повернуться наші, треба тут все перевірити. Хоч би ніхто з них не втік і не доповів, хоча я не знаю, де ще їхні шпигуни тут могли сидіти. Ну, тож я думаю, на цьому ми вже будемо прощатися. Ну тож всім пока-пока, з вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Ну, а ми вже на цьому будемо закінчувати. Тож всім пока-пока, зустрінемося у наступних відео.